Інколи це дуже, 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 дуже важко, тому що я й бачу, і розумію, що, наприклад, людина там не готова, мені треба їй сказати істину. Істина не завжди така, як людина хоче собі її намалювати, написати. Тому ось так. Тому це дуже важко, але я хочу сказати, що по-інакшому я не можу, тому що, ну, це моя робота, і для чого підтримувати ілюзію, краще її розбити, наскільки, навіть якщо правда достатньо гірка і істина, краще її почути. І саме головне тоді, щоб людина прийняла це. Оце саме головне. А не жила далі в своїх певних ілюзіях. Це головне, так.